Чому вдалося перейменувати Червоноград? Це гарне філософське питання, але я вам скажу практичну відповідь усім, хто задає питання: а чому не послухали людей, чому не Кристинопіль, чому перейменовуєте? А я дуже просте питання задаю. А яке рішення громада прийняла? От ви, громада. Громада ж впливає на орган місцевого самоврядування, Червоноградську міську раду. Яке рішення? Ви голосували, ви висловлювали позицію. Вони дивляться на мене. Я кажу, яке рішення? І майже ніхто з жителів Червонограду не знає, що їхня влада місцева, яка по закону мала півроку, аби подати свою пропозицію, пропозицію людей, вони цього не зробили. Вони сховали голову в пісок. Вони вирішили, що 30 років можна було так робити і залишити Червоноград, тому що насправді основна мотивація більшості місцевих політиків – залишити як є, не брати на себе відповідальність. І вони так зробили і думали, що пронесе.